Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядний пристрій від компанії Anker. Його мені на огляд надіслав підписник Тарас. Це вже не перший пристрій від нього, величезна йому вдячність. А також ще щось додатково, не можу сказати, що це. Давайте подивимося. Також Anker, відкриємо. Скоріш за все, кабель зарядки. Так. Кабель зарядки фірмовий Anker. Запаковано все супер преміально. Ось наш зарядничок. Давайте відкриємо його. Металевий корпус, якась крутілка збоку, два USB-A порта і на фронтальній панелі USB-C порти. З цієї сторони немає нічого. Ззаду роз'єм живлення, гумові ніжки. Можемо подивитися специфікації, якщо вам видно. Так, тут у нас, скоріш за все, як воно відкривається? Ага, ось збоку. Кабель живлення товстенький і під американську вилку. Також присутня інструкція, вона, скоріш за все, англійською мовою. Української, на жаль, немає. Вага 639 грам, разом з кабелем 772 і з Type-C на Type-C кабелем 802 грами. Розміри 106,1 мм, 41,6 мм на 92,3 мм. Довжина кабелю 1,5 метри. Ще включення. За допомогою ось цього колеса можна обирати різні порти, а також останній пункт налаштування. Натискаємо на колесо, можемо змінити яскравість. Давайте додамо для відео, щоб було більш наглядно видно. Можемо обрати час, який буде працювати екран. Можемо обрати ще якісь налаштування, треба буде інструкцію подивитися. Навіть Wi-Fi присутній і скрінсейвер навіть є. Годинник поставимо. Можемо законектитись до Wi-Fi. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C роз'ємі. Power Delivery 140 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP до 23 Вт, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0 та 4.0. VOOC Dash Warp не підтримується, SuperVOOC також не підтримується і Pump Express немає. Type-C номер 2. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 9 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0 та 4.0.
Type-C номер 3. Аналогічно другому. Type-C номер 4. Аналогічно другому. Type-A номер 1. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0 і 5.0 відсутній. Type-C номер 2. Тільки повільна зарядка напругою 5 вольт. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 5-11 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Шкода, що немає PPS до 21 вольта. Пульсації на максимальній потужності складають 64, 66, 63 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. З першого Type-C роз'єма знімаємо 140 Вт. І в другий роз'ємчик підключаємося ще одним павербанком. Він повністю розряджений і має 100 Вт споживати на зарядку. Бачимо, що навантаження не перезавантажилось, тобто як мінімум Type-C 1 і Type-C 2 незалежні. І бачимо, що з першого порта віддається 140 Вт і з другого майже 95. Залишимо в такому режимі на певний час, поки не зарядиться оцей павербанк, подивимося, чи не буде проблеми перегріву в Anker. Хоч я дуже сумніваюсь, тому що корпус металевий мав би гарно відводити тепло. 46 хвилин пропрацював цей сетап і, скоріш за все, перегрівся FNB 58, тому що павербанк і далі заряджається без будь-яких питань, а FNB 58 перестав віддавати струм на електронне навантаження.
Пробуємо ще один тест на нагрів. З першого Type-C знімаємо, не знімаємо. Знімаємо 100 Вт потужності і з другого Type-C знімаємо 47 Вт. Більше навантажити нема чим, так як павербанк майже зарядився. 98%. Тому будемо в такому режимі, подивимося, що там з температурами. Зараз на Anker 40 градусів на корпусі. Залишаємо на певний час і подивимося, що буде.
Більше години Anker розряджається потужністю 140 Вт з двох портів. І дивимося, що там у нас по температурі. 50 градусів зловив десь тільки що, 52, в районі дисплея 48-50 градусів. Ну, але при цьому працює і не вимикається. Давайте додамо в USB-A роз'єм ще одне навантаження, подивимося, чи буде щось вимикатись чи ні. Бачимо, Type-C порти як працювали, так і працюють, і Type-A також працює. Тобто три порта швидкою зарядкою одночасно точно є. Додамо ще в один порт навантаження. Ось Powerbank. Він почав заряджатись, при цьому другий Type-C працює, перший Type-C працює і Type-A також працює. Мінімум 4 роз'ємчика незалежних. Тут величезний плюс Anker. Додамо ще одне навантаження в той порт, що залишився. Ось так. І бачимо, перший порт перевантажився. Але на ньому все одно ні, працювати не хоче. Напевно, перевищили ми ліміт усього. Але ось 60 Вт з першого роз'єма, 47 Вт з другого роз'єма, з третього роз'єма 44 Вт, з четвертого, не знаю, десь Вт 18 мало би бути, 15. І з USB-A роз'ємчика ще 10 Вт. Зараз сумарно віддається 189 Вт. Бачимо, все підписано і дуже інформативно. При цьому, що там у нас нагрів? Ось 53 градуси. До висновків. Це, напевно, найкращий зарядний пристрій, що був у мене на тестах чи стояв на цьому столі. З мінусів можу відмітити тільки одне – це те, що він коштує просто неймовірних грошей, і щоб його купити, потрібно продати нирку. У всьому іншому ультимативне рішення для зарядки будь-чого. 140 Вт з одного порта без проблем, 250-260 Вт з усіх портів одночасно також без проблем. 4 порти працюють незалежно один від одного, тобто якщо ви на першому заряджаєте, підключились до другого, перший не перезавантажується, і це чудово. Неймовірний інформаційний дисплей з різними налаштуваннями. Всією інформацією, яку ви хочете, можете отримати по кожному порту окремо, сумарна потужність. На жаль, не вдалося мені перевірити Wi-Fi, бо трішечки з часом проблеми. Пульсації, протоколи швидкої зарядки, все в ньому на відмінно. А, і ще одне, що PPS режим тут тільки до 11 вольт, чомусь до 21 не захотіли робити, не знаю, що таке. По перегріву також проблем немає ніяких. Ультимативне рішення для тих, хто цінує якість. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, приєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання в описі відео. І ще раз дяка Тарасу.